Сьогодні від щирого серця, від нашої територіальної громади хочу вас всіх привітати. І сьогодні я просто не уявляю наші Збройні Сили без волонтерів. З чотирнадцятого року, з чотирнадцятого року ви почали допомагати нашому війську. Ви почали допомагати людям. І по сьогоднішній день. Я хочу вам за це подякувати. Кожен волонтер допомагає і плетуть сітки, роблять свічки, допомагають різним озброєнням, купують нашим військовим, допомагають, купують речі, хтось готує їжу, хтось передає автомобілі, хтось допомагає, спеціальні прилади купує і передає, тепловізорні приціли, ночники, десь якусь амуніцію, коли треба. Я кожному хочу за це подякувати. Ви ведете величезну, величезну роботу. Я вас хочу попросити подивитися друг на друга поруч. Ви величезна, величезна команда. Я хочу, щоб ми кожен один одному сьогодні їх привітали оплесками. Я хочу подякувати хлопцям, ті, які за останні свої кошти роблять дрони і передають нашим військовим. Я хочу подякувати тим волонтерам, які, не жаліючи себе, в зоні бойових дій роблять пункти незламності, де наші хлопці військові можуть попити каву, чай, помитися, постиратися свої речі. Я хочу за це так само вам подякувати. Я дуже пишаюсь, що в нашій громаді є така кількість волонтерів, така кількість людей, яким не все одно, а які віддають останнє для допомоги нашим військовим. Я кожен з вас пишаюся, неймовірно пишаюся. Я радий, що наша громада, наше місто Ірпінь, місто Герой Ірпінь має таку армію класних волонтерів і меценатів. Слава волонтерів і слава Україні!